В першу чергу готувалися до тої гри, ми знали, що за суперник, ми його аналізували. Е, План, який був на гру, е, нам вдався. Ми все виконали, ми здобули перемогу, ми знали, е, які очки зараз важливі е, для команди на тій стадії. Ми знали, з яким суперником граємо на виїзді, і нам би десь це було сьогодні потрібно. Ми зіграли дисципліновано, ми провели багато атак, у нас було багато завершень. Е, Дома ми біля своїх воріт не дали супернику практично нічого зробити. Коли ми, ми план на гру виконали, зіграли хлопці дисципліновано, боролися, старалися, е, за що я їх вітаю.
Звичайно, що неприємно, програли знову два нуль. Дома, хоча намагалися, створювали, і прикро, що самі собі забили. Да, суперник нас переважав, більше комбінував, що в першому таймі, що в другому, володіли ініціативою. Ну, але по моментах я б не сказав, що вони так щось, щось таке і створили, там, що дуже багато, щоб на два нуль. Індивідуальні помилки наших гравців. І ми, на жаль, знову програли. Не знаю, готуємося далі, що далі що буде, будемо розбиратися. Дякую команді суперника за показовий футбол.